І так, сьогодні ми поговоримо про одну із наймогутніших, найнебезпечніших сил сучасного світу, про зброю масового психологічного ураження, про той інструмент, що змінює хід історії без жодного пострілу, впливає на вибори, спричиняє війни, знищує репутації, перетворює правду на брехню, а брехню на святу істину. І це не ракети, не банки, не політики, це звичайні, на перший погляд, засоби масової інформації. Ті самі телевізори, радіо, сайти, новини, стрічки соцмереж, ті самі журналісти, телеведучі, експерти і блогери, яких ми щодня бачимо, читаємо, слухаємо і яким безумовно довіряємо. І ми маємо усвідомити, що в епоху інформаційних війн медіа – це не просто джерело новин, це активний учасник подій, творець реальності, архітектор суспільної думки і дуже часто головний каталізатор всіх конфліктів на планеті, розділень і страху, ненависті. Для початку давайте подивимося, як ЗМІ впливають на війну в Україні. І так, коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення, весь інформаційний простір був миттєво заповнений односторонніми наративами, де була чітка межа і розділення на добро та зло, чорне та біле, наші та вороги. І ця схема працює, бо вона проста, вона емоційна, вона не вимагає мислення. Вона вимагає покори медіа не просто інформувати, а директивно транслювати, як треба думати, кого ненавидіти, що писати в соцмережах і що вважати зрадою, а що перемогою. І це не про правду, це про контроль. І ті, хто намагається ставити запитання, одразу ставали вигнанцями або зрадниками. Ну, в цьому і полягає суть сучасних засобів масової інформації. Вони не шукають істину, вони формують настрій натовпу, вони не аналізують, а подають інструкцію, що, про кого і як думати, кого боятися, кого ненавидіти. І це не лише в Україні. Подивимося на прикладі Сполучених Штатів Америки, де медіа розділені за партійною лінією. Є CNN, який транслює ліберальну позицію, Fox консервативну, і це два табори, які живуть у різних реальностях з різними цифрами і різними героями і ворогами. Подивіться на Ізраїль і Палестину, як засоби масової інформації висвітлюють події залежно від власника каналу, де одна смерть дитини показується 100 разів, а інша сторона повністю ігнорує такі моменти. І кожна сторона бачить лише своє. Бо інше – це фейк, це пропаганда, це ворожа інтерпретація. Так формується повна соціальна свідомість, де кожен впевнений, що лише його біль справжній і всі інші не заслуговують цього. Або заслуговують, або вигадують. Тепер головне питання: хто ж цим процесом керує і контролює? Засоби масової інформації Вирішують, які новини вийдуть в ефір, а які будуть поховані під грифом «нецікаво» або «небезпечно для національної безпеки». Це дуже важливо. Відповідь банальна, але страшна. Це гроші, це власники медіа, більшість великих телеканалів, новин, порталів, сайтів і навіть блогерських мереж належить або олігархам, або транснаціональним корпораціям, західним грантодавцям, і в кожного з них свої інтереси, свої табу, свої правила. І коли ви дивитеся новини, ви насправді дивитесь платну рекламу потрібної думки, бо журналістика померла. Журналістика померла давно і залишилася лише інформаційна обслуга капіталу. Якщо колись редактори боролися за об'єктивність, то тепер вони борються за гранти, гроші, рейтинги, за схвалення потрібних кіл. Якщо ти незалежний, ну що в принципі майже неможливо, то тебе просто ніхто не покаже, не процитує і не підтримає, бо незалежність не монетизується, а от залежність ще якраз дуже вигідна. Це вигідно особливо на прикладі України. Подивіться, хто володіє медіа. Пінчук, Ахметов, Коломойський під різними іменами. Структури, пов'язані з ними, досі мають вплив на новини. Канали, навіть якщо офіційно продали активи, редакційна політика, в принципі, не змінилася, бо головний принцип – це зберігати лояльність до джерела фінансування і водночас виконувати глобальні наративи, бо українські медіа масово залежать від грантів, іноземних грантів, програм американських, європейських фондів. І хоча це не означає, що все погано, але це означає, що теми узгоджуються. Узгоджуються рамки, задаються табу і існують ті, хто виходить за межі, втрачають фінансування, доступ до платформ. І те саме стосується соцмереж. Такі помийки, як Facebook, Instagram, ну, є ще YouTube, TikTok, в принципі, ну, є незалежним відносно, так як вона китайська платформа, ну, це трошечки інше питання, до цього повертатися не будуть. Вони можуть закрити акаунти без пояснення, змінити правила в односторонньому порядку і зробити будь-яке джерело недоступним за одну ніч. Бо свобода слова існує тільки до того моменту, поки ти став незручним, і ми це бачили під час пандемії, коли лікарі, професори і навіть нобелівські лауреати втрачали канали, бо їх думка суперечила офіційній лінії партії. Ми бачили це під час війни, коли інтерв'ю з невигідними гостями знищували або цензурувались, а люди, що ставили запитання, називали їх агентами Кремля, ІПСО, ворогами і так далі і тому подібне. І коли суспільство боїться думати, боїться сумніватись, боїться говорити, це є перемога. Це перемога медіа, бо мета не в тому, щоб інформувати, в тому, щоб спрямувати масу в потрібному напрямку. Особливо страшними є Те, що медіа навчилися грати на емоціях. Вони не дають цифри, вони дають образи, фото, картинки, крик, сльози і цим викликають гнів, біль, ненависть, а потім пропонують рішення, яке вже готове. І це не аналітика, це маніпуляція. Згадайте, як створювалися конфлікти на Балканах, як сербів перетворювали на нелюдів через засоби масової інформації, як геноцид в Руанді починався з радіо, яке називало людей тарганами, як арабську весну розпочали через Твіттер, розпалювали це все і транслювали з вулиць, як почалася війна в Іраку, з фейкових сюжетів CNN про хімічну зброю, і ніхто за це не поніс відповідальності. Країна зруйнована, мільйони жертв, і журналісти продовжують працювати і викладати етику в Гарварді, Оксфорді, і це головне лицемірство сучасності. Ті, хто сіє війну, потім стають моралістами і вчать нас демократії. І ще одна функція ЗМІ – розділяти людей. Розділеними легше керувати. І медіа це роблять на рівні раси, статі, орієнтації, мови, вакцинації, політичних поглядів і регіону, навіть хобі або музики. Бо головне, щоб ви відчували злість до сусіда, а не до тих, хто управляє процесом, щоб ви воювали один з одним, а не з системою. Щоб ви шукали винних серед таких, як ви. Бо справжні маніпулятори сидять на безпечній відстані в Лондоні, в Вашингтоні, в Брюсселі і рахують прибутки. Поки ви кричите в коментарях і блокуєте родичів за їхню думку, це і є головним завданням сучасних медіа. Вони його виконали. Розпалювати, розривати конфлікт, створювати ворогів і постійно тримати нас в емоційному напруженні. Бо коли ти спокійний, ти мислиш, ти в страху, ти слухняний. Саме тому новини завжди подають драматургійно, апокаліптичні, емоційні. Бо спокій не продається, істина невигідна. Бо правда не приносить кліки, і тепер головне запитання. Що з цим робити і як вижити в світі, де правда керована, де реальність фільтрується, де тобою маніпулюють з самого дитинства? Перше, це усвідомити, що засоби масової інформації не є другом, вони є інструментом, і треба постійно ставити питання, хто це сказав, кому це вигідно, хто це фінансує. По-друге, навчитися порівнювати джерела, читати різні погляди, слухати опонентів. Бо істина, вона народжується не з телевізора, а з напруженням думок. Третє, не жити в емоціях, бо емоції – це найслабше місце людини, і саме через них нас контролюють. Страх, злість, істерика – це те, що вони хочуть. Четверте, будувати власне медіасередовище з людьми, яким довіряєш, і незалежно мислити незалежними джерелами, перевіреними фактами. П'яте, підтримувати тих, хто говорить правду. Бо вони завжди в меншості. Вони завжди під тиском, завжди без грошей. Саме вони зберігають свободу думки, бо без них ми всі біомаса на пульті дистанційного управління в руках тих, хто сидить за кадром, керує цим світом з екрану телевізора. Якось так, а ви вже думайте.